Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Війна в Україні має дуже високі шанси завершитися найближчим часом. Я так вважаю, я притримуюся такої думки. Приблизно рік назад я записав відео, в якому я сказав, що в Україні настане мир, а в світі почнеться хаос. І враховуючи останні події, напружені ситуації між різними країнами, враховуючи те, що зараз Індія, Пакистан почали один одну бомбити, дійсно складається враження, що все йде до якоїсь більш глобальної війни. Але війна в Україні може закінчитися, і дай Боже, щоб вона закінчилася. Я не знаю, як це пояснити, ці свої внутрішні відчуття. Можливо, це якась глибинна інтуїція, можливо, це якийсь надмірний оптимізм, але чомусь в мене такі відчуття і така от енергія, енергія світла та душевного спокою присутня, не дивлячись на всі обставини, не дивлячись на всі трагедії, теракти. Якийсь внутрішній спокій та внутрішнє світло дають надію на завтрашній день, на те, що це закінчиться дійсно. І навіть тоді, коли в світі почнеться хаос, то в Україні буде мир. Я пам'ятаю, на початку війни, ще в 2022 році, літом, я розказував у себе на каналах в Ютубі, в Тіктоці, один зі своїх снів, в якому снилося, що я і мій колега Роман Шептицький їздимо на машині по Європі, збираємо людей і привозимо в Україну. Рятуємо їх від воєн. Тобто парадокс в тому, що в Україні сховище від негативу, від війни, від терактів, а в Європі і в світі суцільні війни. Тобто такий от парадоксальний сон віддзеркалено до протилежності мені приснився, я про нього, пам'ятаю, також розказував. Це було дуже цікаво насправді, хто пам'ятає, хто може пам'ятає ці мої відео з моїми сновидіннями, які я розказував. Так ось, я все-таки дотримуюся думки того, що все хороше попереду для України. Можливо, я надмірно оптиміст, але раніше мене називали песимістом великим. Тобто 22-23 роки мені всі казали, що я песиміст. 24-25 роки я став більш трансформував свою енергію в більш такий плюс. І от зараз мені здається, що все-таки світ не настільки чорний в Україні, майбутнє України не настільки чорне, як воно може бути. Та й світ може бути кращим місцем для проживання для всіх нас, якщо ми будемо робити певні висновки, якщо ми будемо духовно рости, розвиватися, ну і знову ж таки не перечити законам енергообміну та якимось Божим законам. Тоді світ може дійсно стати кращим місцем для кожного з нас. Ну а поки що тримаймося, віримо, сподіваємося Моя глибинна якась, знаєте, внутрішня сила, енергія, світло все-таки підказують мені, що не треба піддаватися паніці, не треба робити якихось імпульсивних рішень. Вдихнули, видихнули, працюємо далі. Спостерігаємо за ситуацією і надіємося, що все буде максимально добре для нас. А я вірю, що все буде добре для нас. Молимося за мир в Україні, проводимо медитації, енергопрактики проводимо, не забуваємо. Вищі сили нас чують. Кожне наше прохання буде почуто. Головне вірити, надіятися і прислухатися. Так само і я, якщо я маю якісь зобов'язання перед вищими силами, перед силами, то я ці зобов'язання з сьогоднішнього дня і так далі зобов'язаюся виконувати. Нехай буде так. Всього доброго вам, шановні глядачі. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Бажаю всього доброго, якомога швидшого миру для кожного з нас.